Раді вітати всіх на вашому улюбленому каналі, присвяченому захоплюючому світу азартних ігор. Сьогодні ми зосередимо увагу на дивовижній онлайн-платформі Казино Вегас. Готуйтеся до огляду її неперевершених можливостей та щедрих бонусів. Перш ніж ми розпочнемо, хочу нагадати вам про наш телеграм-канал. У ньому ви зможете знайти безліч цікавої інформації про бонуси та акційні пропозиції в онлайн-казино. Посилання на канал буде в описі цього відео. Підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх новинок та отримувати вигідні пропозиції. Онлайн-казино Vegas – це ігровий азартний ресурс, який пропонує користувачам високоякісний сервіс та широкий спектр розваг. Офіційний сайт онлайн-казино Vegas виділяється сучасним і привабливим дизайном. Тут гармонійно поєднуються темно-сині відтінки з яскравими акцентами червоного та блакитного кольорів. Така колірна палітра не лише робить інтерфейс стильним, але й забезпечує комфортне сприйняття інформації. Центральна частина головної сторінки виділена для рекламних банерів, які інформують гравців про поточні акції, бонуси та спеціальні пропозиції. Трохи нижче розташовані популярні ігрові слоти, які користуються найбільшим попитом серед відвідувачів. Ліворуч знаходиться бокове меню, яке надає швидкий доступ до основних розділів сайту. Бокове меню Казино Vegas організоване таким чином, щоб користувачі могли легко і швидко знайти потрібний розділ та насолоджуватися комфортним ігровим процесом. В асортименті Казино Вегас представлені ігри, здатні задовольнити будь-які смаки любителів азартних розваг, ігрові слоти з яскравою графікою та захопливими сюжетами, рулетки в американському та європейському варіантах, карткові ігри, включаючи баккару та блекджек, краш-ігри для тих, хто любить динаміку та ризик, ігри з покупкою бонусу, що дозволяють активувати додаткові можливості прямо під час гри. Кожна гра вирізняється високоякісною графікою, продуманим дизайном та зручним інтерфейсом, що робить ігровий процес комфортним і захопливим як для початківців, так і для досвідчених користувачів. Казино Вегас створює ідеальні умови для азартних ігор, пропонуючи широкий вибір розваг, стабільну роботу платформи та доступ до унікальних можливостей для своїх клієнтів. Перш ніж ми заглибимося в тему лайв-казино, нагадуємо вам про наш телеграм-канал. Тут ви знайдете ще більше корисної інформації про світ онлайн-гемблінгу. Підписуйтесь за посиланням в описі та грайте на рівні з найкращими. В онлайн-казино Vegas є спеціальний розділ Live Casino, де користувачі можуть насолоджуватися азартними іграми з живими дилерами в режимі реального часу. Цей формат дозволяє відчути атмосферу справжнього казино, не виходячи з дому, та взаємодіяти з професійними круп'є. Для нових гравців казино Vegas підготувало надзвичайний вітальний бонус, який не залишить вас байдужими. У перші тридцять днів після реєстрації на вас чекатимуть щоденні подарунки та сюрпризи. Це не лише допоможе вам ознайомитися з величезним асортиментом ігор та слотів, але й значно підвищить шанси на виграш. Щоденні бонуси – це ваш ключ до незабутніх азартних пригод та великих виграшів.
Спеціальний бонус Piggy Crush від казино Vegas надає гравцям унікальну можливість виграти приз у розмірі трьохсот гривень. Протягом тижня, з понеділка по неділю, двадцять найактивніших гравців, які випробовують свою удачу, матимуть шанс отримати цей приз. Це обмежена за часом акція, яка дозволяє гравцям зануритися в захоплюючий світ азарту та отримати значні винагороди. Крім того, казино Vegas регулярно проводить різноманітні щотижневі акції з приємними призами для своїх гравців. Від спеціальних бонусів до розіграшів грошових призів. Кожен тиждень приносить нові можливості для виграшів і захопливого азарту. Щоб відчути справжній азарт у Вегасі, поповніть свій ігровий баланс. В даному онлайн-казино для цього передбачені всі зручні способи оплати, популярні в Україні: банківські картки, Visa та MasterCard, електронні гаманці, термінали. Просто перейдіть у розділ «Каса», оберіть зручний метод та введіть суму. Гроші зараховуються миттєво, без комісій зі сторони казино. Мінімальний депозит – всього сто гривень. Мінімальна сума для виведення – двісті гривень, а максимальна – сто тисяч гривень за одну транзакцію. Грайте та вигравайте з комфортом. Для зручної гри з мобільних пристроїв казино розробило додаток для Android та iOS. Через нього ви можете реєструватися, поповнювати баланс, виводити кошти, активувати бонуси та грати у всі доступні ігри. Служба підтримки працює цілодобово та без вихідних. Середній час очікування відповіді в чаті становить одну-дві хвилини. На електронні листи зазвичай відповідають протягом кількох годин. Наш огляд добігає кінця. Дякуємо за вашу увагу та підтримку. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, діліться своїми думками про Vegas в коментарях і підписуйтесь на наші канали в Ютубі та Telegram, щоб завжди бути в курсі останніх новин та акцій. До нових зустрічей!